Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Рівень води в Каховському водосховищі біля Криворізького району Дніпропетровщини відучора знизився на 2 метри. Про це «Вікнам» розповів очільник райвійськадміністрації. Вчора у самому Кривому Розі спостерігався ажіотаж. Люди скуповували питну воду. Яка зараз ситуація на Криворіжжі? Вже готова розповісти наша кореспондентка Софія Богуцька. Вона з нами наживо. Софія, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. Ми зараз знаходимося у міському парку Кривого Рогу. Торік у вересні тут вода вийшла з берегів після російського ракетного удару по місцевій греблі і затопила все довкола. Наразі ж через те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, рівень води тут поки що не змінився. Про це нам розповів місцевий рибалка.
Може, міліметрів 5. Тут я не замічаю.
Як у вас ситуація з водою?
Баба каже, нормально. Вона в мене спеціаліст по воді. Щось вона там запасалася. Незаметно поки. Поки. От подивимося, що далі буде.
У місті вчора спостерігався ажіотаж, люди запасалися питною водою, бо на кілька годин її не стало у кранах. Особливо дефіцит відчули жителі горішніх поверхів. Втім, наразі все спокійно. Вода на полицях є і черг немає.
Трошки її не було, ну буквально 2-3 часа всього не було води, а потім дали воду, і все нормально було.
Чи запаслися ви водою?
Ну, як обычно, в обычном режиме, сильно не запасались.
Води не стало приблизно десь в обід. Я одразу поїхав та й купив. 6 на 6, 36 літрів. Я ж просто розумів, що через декілька годин після цієї новини таких, як я, буде тисяча.
Кривий Ріг та весь район наразі з водою. Про це розповів очільник райвійськ адміністрації. Він каже, її рівень у Каховському водосховищі знизився на 2 метри, але це поки що не критично. Втім, тут уже склали плани та графіки підвезення води на випадок, якщо у цьому буде потреба, і закликали споживачів економити ресурс.
Наразі буде, звісно, економія води і частина Криворіжжя запитана від Каховського водохранилища. Там буде вода постачатися зранку до обіду. В саме місто Кривий Ріг буде цілий день вода, вночі буде зменшення тиску, тому що дуже велике навантаження в зв'язку з тим, що люди пішли запасатися водою і, само собою, регулюємо витік води, щоб максимально заощадити.
Також наразі відомо, що до сусідньої Херсонщини вже дісталися 100 рятувальників із Дніпропетровщини. Вони привезли із собою 37 одиниць спецтехніки. Надзвичайники допомагають з евакуацією. Вони рятують людей із затоплених будинків та вулиць. Також там працюють 150 правоохоронців з регіону. Тетяно.
Дякую, Софія. Кривий Ріг був з нами на зв'язку.